То хто б тебе утішив? Хто б сили дав тобі встояти в боротьбі? Хто б в світі цім тебе б ніколи не залишив? Хто б піддержав, мій друг, скажи, тебе тоді? Якщо не Дух Святий, то хто тобі поможе? Хто збереже від лютих стріл гріха? Це Дух Святий спасати тільки може у будь-яких обставинах життя. Якщо не Дух Святий, то хто тебе научить, як свято жить і вірність зберегти? Лиш Він один з руки тебе не пустить і в небо вічне зможе довести. Якщо не Дух Святий, то хто тебе наповнить, у серце мир, любов твоє пішле? Це Він один в душі твоїй заповнить ту пустоту, і радість там буде. Прийди, мій друже, до Ісуса близько, Він сповнить духом все єство твоє. Схили коліна перед Богом низько, і за все ти дякуй, що Господь дає. Слава Господу!
Слава Ісусу! Давай, Сніжаночка.